Залетів в битву за дроп та переміг.
Заїбав, а чому мене так аух ковбасить? Що за хуйня? Після юмпа, блядь, взагалі контролить нереально. Чи як прийнято казати, Unreal, блядь, його контролити, я їбав. Або ось так він буде контролитись краще. Блядь, я просто стоячи хуярив, от я долбойоб. А- А ще на аух щось жену, це я долбойоб просто. Блядь. М, Поняв. Мене вря... Останньою кулею. Потрібно проконтролити. І забайтити, щоб знайти. Да, я знав, що він там є. Там ще хтось є. Це бот. Оце був бот сто відсотків. Мало набоїв. І це ніби якийсь бот, блядь. Чо мене? Блядь, це реально якесь. Закінчилось паливо. Добренько, тоді ми відкатуємось на нашу position. Там є. У мене реально відчуття, що це катка ботів. Але в такі моменти головне не розслабитися, поняли? Бо зараз буду думати, що всі ботяри, і на мене вилізе реально якийсь тип. От я й про що казав. Тут треба використовувати свою суперздібність, погодьтесь. А проти нього хуй використаєш. Він занадто гарно зажимає. Бачу одного. <laughs> Ха, блять, вперше такий kill роблю. Такий похуїстичний вже kill, що геть страшно. Красиво. Оце було красиво.